Доброго дня! Заходьте! Спеціально для нових підписників, яких є дуже багато, глядачів каналу, друзів, які доцінюють мої відео вже третій рік. Розповім сьогодні про цю красуню, наречена втікачка, окраса цієї холодної весни, такої дощової, похмурої. І оця краса аж світиться. Два роки тому отримали цю рослинку в подарунок від нашої меншої донечки. Замість радощі дуже багато переживань, тому що прийшла вона в такому жалюгідному стані, жодного здорового листочка. Але коренева система була хороша, виходила, і вже на осінь вона дала перші суцвіття, які я відщипнула, і здивувала своїм неймовірно червоно-жовтим з зеленим разом листочком. Гляньте на ті пагони, які дають з кожного міжвузля суцвіття. Та неймовірна рожевинка, це так красиво. Так от, дуже переживала першої її зими, як вона буде зимувати, і носилась до нуля перед підвалом, потім в підвал. І дуже мені повезло, нам з чоловіком ми разом доглядаємо, що була тепла рання весна, бо не можна її заносити в приміщення тепле, нехай буде на холоді. Так рано вона починає вегетувати, і вже другу зиму свою вона була перед підвалом, але в приміщення ні її, ні маленьку Callicot так само ампельно не заносила. Росте в такому дванадцять там, напевно, літрів в двох горщиках. Менший, в тому, що вона сидить, він має такий скіс, і там є така повітряна прослойка, щоб не нагрівалось коріння.
Питають мене, як обрізаю, а я не обрізаю. Деякі слабенькі, ті, що всередину росли, пагони відрізала і все. На відміну від інших гортензій, які я нещадно обрізаю, цій даю собі насолодитися вам і тим, хто приходить оцією красою. Погляньте, наскільки це розкішна акцентна рослина. Для неї чоловік зробив такий постамент. Вона стоїть в центрі квітника, і вона притягує до себе погляди абсолютно всіх, хто проходить. Надзвичайно красива рослина отримує все, що, про що я вам розповідаю, що отримують мої гортензії від початку сезону. В кожному відео я розповідаю про роботи, які ми отримуємо. Дуже люблю знімати е, рослини, коли дощ, коли крапельки. І це так красиво, а вона прекрасно витримує дощ. Роздивіться оці суцвіття, оці фертильні квіточки, ніби бісеринки. Полюбуйтесь, будь ласка, я надзвичайно стараюсь передати вам, наскільки це розкішна рослина, а була вона виведена зовсім недавно, в дві тисячі вісімнадцятому році в Японії. Отака краса, якою ми насолоджуємося вже два роки. І зараз я вам покажу річну ампельну гортензію Callicot, яку так само подарували в минулому році донечки, але вона не дала за рік такого приросту, як от наречена-втікачка. В минулому році, в травні місяці, так само можна подивитися, якою була наречена-втікачка з моїх відео. А оця річна, ну, в п'ять разів не менше вона не дає такого приросту. Дуже красиві такі рожеві квіти, але чомусь вона сидить і не спішить зовсім, хоча її ми отримали абсолютно здоровою з каналу Квітканута, новинка двадцять четвертого року. Тепер про великолистові гортензії. Ото я відщипувала пасинки і думаю, ну що ж я вам не показую, хоча у мене є і за минулий рік, і за позаминулий рік е, відео, коли показувала, пояснювала, що це потрібно робити. Ну в цьому році зовсім інакша ситуація, тому що якщо в минулому році я казала, що прекрасний посадковий матеріал, в цьому році я можу сказати, що це настільки ніц варта, наскільки воно загущ-, загущує і всі поживні речовини споживає першими оці от пасинки, які ростуть всередині куща, або от на таких пагонах, на яких абсолютно не попросиналися бруньки, звичайно, їх треба вирізати, звичайно, треба обрізати. Для чого вони потрібні? Не жалійте. Ви знаєте, наскільки від вас залежить те, яким буде кущ. Регулювати треба волотисті гортензії, буду регулюва-, регулювати кількість на початку червня, а великолистові вже потрібно. Залізьте просто, підійдіть до свого куща і абсолютно ото все мале, оте все з серединки, подивіться, чорні, приморожені, все ото, що всередині пагонів, вони перші абсолютно забирають всі оці от підживки, що ви даєте рослині, а, а вони будуть жирувати, а через місяць-півтора все отам середина вся зжовкне, тому що повітря сонячного світла не буде і повітря не буде. Кліщ не можна, щоб середина була загущена. Ви знаєте, після такої півдня роботи я на наступний день оцією рукою не могла поворушити, ніяк не могла зрозуміти, що таке сталося, чому, де я так могла пошкодити руку, і мусила перев'язати настільки багато оцього непотребу, який загущує абсолютно ваші кущі з гортензіями. А ми ж хочемо, щоб там хоча б щось на горі виросло, я маю на увазі суцвіття, заквітло, а оце все на смітник. Не жалійте, тому що від цих робіт залежить, щоб ваш кущ мав сили щось потішити вас суцвіттями. А я сподіваюсь на це, оце з одного куща. А через тиждень, запевняю вас, ще раз залізу у всі ці кущі, і ще так само вони появляться, і все одно там будуть пасинки, які потрібно видаляти. Як я сказала, волотисті гортензії ніколи не спішу, тому що, ну, по-перше, вони в прекрасному стані, але зараз настільки може бути ще сильний сокорух, завжди, давно вже. Колись я навчилася і завжди я нормую пагони на волотистих гортензіях. Оце такі пагони, для чого вони потрібні? Вирізайте, навіть не думайте. А на волотистих гортензіях е, видалятися будуть пагони е, на початку червня, ще трошки зовсім. Тут сподіваюсь, що все-таки суцвіття буде. Так, кілька раз питала, що це за кущик. Здивована неймовірно, пані Марина з Харківської області допомогла ідентифікувати жасмин кущовий. Отак він квітне, квіточки маленькі, не дуже щедрі цього року, але дуже гарний кущ. І вже він поїхав до своєї нової власниці, не він, інший маленький кущик в Харківську область. Ще раз дякую, буде у пані Марина частинка Криму, так як у мене. Коли ми зламали малесенький живець на мисі Фіолент під Севастополем, і от тільки зараз я дізналася, що це є жасмин кущовий. Дякую. Закінчую я своє відео знову цією красою. Бажаю вам мати отакі щедрі, красиві рослини, щоб ви отримували радість від свого труду. Всього доброго, щасливо!